Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами приготуємо яблуневе повидло, якому не потрібно очищати шкірки, дрібно подрібнювати яблука. Готується швидко. Ось така консистенція виходить у повідла. Ось. Дуже-дуже густюще, гарно підходить на пиріжки, бурштиновий гарний колір. Ось рецепт, як завжди, буде внизу під відео в описі. Ось таких три баночки у мене вийшло із 2 кілограм яблучок. Ось таке воно густюще, гарне, красиве повідло. Тому поїхали. Беремо яблучка, добренько-добренько вимиваємо, тому що шкірку чистити я не буду. Гарненько так, аж до скрипу вимиваємо, тому що, щоб було густе вареничко, нам потрібно шкірка, бо в шкірці і під шкіркою теж багато пектину. Гарненько вимили. І ось так, такими, як вам подобається, це вдарене, це не гниле. Це було вдарене, воно теж піде. Ось такими скибочками помаленьку перерізаємо. У мене яблучка романівки, ще на них кажуть боровиці. Мені з них найбільше подобається варення, тому що вони мають такий особливий аромат і вони солоденькі. Всі яблучка ось так гарненько перекришуємо. Так, нарізаємо яблучка ось такими дольками. Шкірочку я не чистила, дольки великі. І всі ці яблучка ми висипаємо в каструльку. Сюди, тут в мене приблизно, ще ось у відеречку, тут у мене приблизно 2 кг яблук. Буду робити меншою порцією, тому що більше не влізе в каструльку. Ну, роблю по новому рецепті. Я завжди кришу дрібненько, завжди здираю шкірочку. Цей раз буде по новому рецепті. Тепер сюди вливаю Вливаю 200 грам води. Ставимо на вогонь. Вогонь такий трішечки більше середнього. І будемо варити, поки вони не розм'якнуть, поки не стануть м'якими такими. Пройшло 15 хвилин, як закипіли яблучки. Ось так вони вже починають розсипатися. До речі, я ще доливала 200 грам води. І того десь тут, не 200, того десь тут 300 грам води на 2 кілограми яблук я додавала. Все. Накриваємо кришкою і далі тушкуємо. Через 25 хвилин маса стає ось такою. Уже яблучка вже всі розварились. Тепер ми беремо погружний блендер. Ой, не закрутила. Так. І всю цю масу перетворюємо у пюре. Шкірочки переб'ються, я надіюсь. Тому що шкірочками я ще не варила. Я вже повторюсь, це перший раз такий в мене рецепт. Ось таке пюре у нас виходить. Добавляючи сюди трішечки цукру, можна таким методом закривати діткам пюрешку. Ось таке гарне пюре. Я додаю пів кілограма, тут в мене 700, пів кілограма цукру сюди додаємо. І відправляємо далі на вогонь. Мабуть, я всіх 700 сюди добавлю. Ой, так, всіх 700 грам я сюди цукру додала. І тепер на вогонь. І ось приблизно на такому вогні будемо готувати ще майже годину.
Час від часу буду помішувати і, звичайно, знову ж таки буду накривати кришечкою. Скуштувавши, мені воно здалось кислим, тому я додаю ще 250 і ще додаю 350 і всього десь тут кілограм 50 цукру. Додаю і буду пробувати ще. Сахар розійдеться і буду пробувати ще на смак, щоб мені було солоденьке. Уже під відео я дам тоді точний рецепт, але іноді є, що яблука солодкі, тоді менше цукру треба. У мене яблука кислуваті. Через 25 хвилин я знімаю кришечку і буду варити до тих пір. Періодично треба помішувати, не забуваємо помішувати кожних 5-10 хвилин, тому що, щоб не пристав до дна. І далі я буду варити з відкритою кришкою, доки не почне, воно потім бризгать почне. Як почне вже дрипатись, тоді я знову прикрию кришечкою. Через годину повідло вже має ось такий колір і вже почало трошки стріляти. Тому ми його накриваємо ось так із таким трошечки маленьким зазорчиком. Залишаємо під кришкою, щоб воно нам по всій кухні не льопсало. І так пройшло 1,5 години, а щоб бути точнішим, час 40 хвилин пройшло. Ось така густина і такий янтарний колір нашого повідла. І розливаємо в баночки. Баночки я простерилізувала, тому що я їх помила недавно, і щоб вони були сухі, да і краще простерилізувати. Стерилізую в мікрохвильовці 5 хвилин. Ліючки в мене ще нема, не придбала я такої хорошенької, щоб розливати варенячко. Ось так. Кришечкою не накриваємо, доки воно не вихолоне.
З 2 кг і кіло 350 грам цукру виходить 3 ось таких баночки чудового бурштинового варення повідла. Ось воно ще гаряче, не захололо. Пізніше покажу, яке воно буде, коли захолоне. Ось така консистенція виходить у повідла. Ось. Дуже-дуже густюще, гарно підходить на пиріжки. Дякую, мої хороші, що додивились відео до кінця. Якщо сподобався мій рецепт яблуневого повідла, ставте пальчики догори, але тільки в тому разі, якщо вам дійсно сподобався рецепт і моє відео. Бувайте, смакуйте, до нових зустріч та до нових рецептів!